Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Догляд за мозком. Практичний посібник з догляду за найважливішим органом. Автор Володимир Яковлєв, Марина Собе-Панек. Книга «Догляд за мозком. Практичний посібник для догляду за найважливішим органом» закликає читачів до більш уважного та обізнаного ставлення до свого мозку, центрального пульта управління і головного комп'ютера нашого організму. Автори підкреслюють, що ми часто дбаємо про зовнішність і тіло, але ігноруємо потреби мозку, який безперервно керує нашими діями, емоціями та процесами. Книга допомагає зрозуміти складність його роботи, причини наших страхів, настроїв, інтуїтивних осяянь, а також навчитись ефективно приймати рішення, знімати тривожність, покращувати пам'ять і підтримувати концентрацію. Головна ідея – мозок дбає про нас, тож і ми повинні дбати про нього, враховуючи його унікальні особливості та потреби. Як влаштований мозок та хто ним керує? Мозок складається з 90-100 мільярдів нейронів, кожен з яких є мікропроцесором, що зв'язується з іншими через синапси. Нові знання формують розгалужені нейронні мережі. Мозок умовно ділиться на стовбур, рефлекси, великий мозок, дві півкулі, що дублюють функції, та кора, неокортекс, відповідальна за вищі функції, і мозочок, який схожий на великий мозок і, можливо, є його прототипом. Мозок є однією з найскладніших систем, здатною функціонувати навіть за значних пошкоджень та ефективно відновлювати зв'язки. Одним із центральних питань книги є дилема – хто головний – ми чи наш мозок? Дослідження показують, що мозок приймає рішення на кілька секунд раніше, ніж наша свідомість, а потім повідомляє нам своє резюме, яке ми сприймаємо як власний вибір. Такі якості, як егоїзм, хоробрість чи совість, тепер розглядаються як специфіка організації мозку. Наприклад, лінь пояснюється ослабленням нейронних зв'язків у премоторній корі, а агресія – еволюційною якістю для виживання. Докори сумління пов'язані з реакцією амігдали, мигдалини, яка звикає до брехні та знижує чутливість. Хоча ми не можемо випередити мозок у прийнятті рішень, ми можемо використати аварійне гальмо, зупинитися і не діяти відразу, дозволивши усвідомленій частині проаналізувати рішення. Мозок також сам підбирає нам друзів та оточення, швидко оцінює людей за зовнішніми ознаками на основі минулого досвіду. Цей еволюційний механізм сьогодні не завжди адекватний, тому перше враження не завжди найвірніше. Інтуїція, розмір мозку та гендерні особливості мислення. Інтуїція – це також самостійні рішення мозку, який має доступ до більшого обсягу інформації, ніж наша свідомість. Вона проявляється у вигляді емоційної інтуїції, передчуття загроз, професійної, творчі осіяння на основі несвідомого аналізу досвіду та фізичної, відчуття в тілі.
Щоб вловити інтуїтивний голос, необхідно прислухатися до нього в моменти спокою, відрізняючи від спонтанних рішень, прийнятих на тлі яскравих емоцій. Розмір мозку не має великого значення для інтелекту. Дослідження показали, що мозок видатних людей, таких як Ейнштейн, не відрізнявся розмірами. Хоча гени інтелекту і таланту існують, їхній вплив не такий великий, як роль середовища, рольових моделей та особистих інтересів. Здібності можна розвивати в будь-якому віці, за винятком, можливо, точних наук, де важлива домінуюча півкуля мозку. Існує жіночий та чоловічий тип мислення, не завжди пов'язаний з біологічною статтю. Люди з жіночим типом мислення більш комунікабельні, багатозадачні, вникають у деталі та емпатичні. Чоловічий тип мислення більш холоднокровний і беземоційний у вирішенні проблем. Розуміння цих умовних типів дозволяє виховувати в собі необхідні якості і уникати самозвинувачення за невластиві риси. Страхи, кольори та суперздібності. Страх життєво важливий, оскільки він забезпечує нашу безпеку, функціонуючи як сигналізація, що допомагає уникнути загроз. Мозок збирає колекції небезпечних ситуацій для подальшого аналізу. Проте в сучасному світі ця система може давати збої, породжуючи фобії. Якщо фобії не сильно заважають життю, їх можна не лікувати. Колір сприймається мозком суб'єктивно, але різні кольори впливають на нього по-різному. Жовтий підвищує творчий потенціал, синій заспокоює, зелений знеболює, рожевий знижує агресію.
Кольори можуть навіть мати лікувальний ефект. Суперздібності, наприклад, фотографічна пам'ять, є рідкістю і часто супроводжуються втратами в інших сферах. Багато дивовижних здібностей можна розвинути тренуваннями, але вузько спрямований тип мислення не завжди корисний у житті. Краще розвивати мозок гармонійно, підвищуючи загальний інтелектуальний рівень, швидкість мислення та здатність до навчання. Як допомогти мозку? Забувати, пам'ятати, розумніти та заспокоюватися. Мозок не відправляє неприємну інформацію у пасивну пам'ять, якщо вона містить щось незавершене або суперечливе, бо це загрожує безпеці. Щоб допомогти мозку забути, використовуйте літа техніки. Докладно згадайте болісну ситуацію, потім змініть її кінцівку на комічну або запишіть і викиньте її. Мозок не розрізняє уявне від дійсного. Пам'ять поділяється на суперкороткочасну, короткочасну та довготривалу. Мозок фільтрує інформацію, запам'ятовуючи лише найважливіше та емоційно забарвлене. Щоб щось запам'ятати надовго, переконайте мозок у важливості інформації, повторюючи її за певною ритмікою. Відразу, через 20-30 хвилин, через добу, через 2-3 тижні, через 2-3 місяці. Для швидшого запам'ятовування, наприклад, до іспиту, ритм повторень інший – відразу, через 20 хвилин, через 8 годин, через добу.
Також пам'ять покращується завдяки осмисленому читанню вголос, музиці, шахам, вивченню мов, творчості, фітнесу та ручній праці. Рекомендується приймати омегу-3. Можливості мозку можна розвивати свідомо в будь-якому віці. Нові враження, види діяльності, вивчення мов та зміна звичних маршрутів активно формують нейронні зв'язки. Когнітивні здібності з віком не згасають, а швидкість передачі імпульсів навіть збільшується до 60 років. Погіршення пов'язане з відсутністю нових завдань. Ставте нові цілі, щоб зберігати молодість мозку. Уникайте інтелектуальних тренажерів та IQ-тестів, які розвивають лише одну навичку проходження тестів. Мозок лінивий і цінує безпеку, тому чинить опір змінам. Щоб допомогти йому приймати рішення, дайте йому час на адаптацію, візуалізуйте варіанти, використовуйте позитивне та негативне підкріплення, розбивайте великі цілі на менші етапи. Не покладайтеся на списки плюсів і мінусів, оскільки мозок вже може мати упереджене рішення. Краще аналізуйте варіанти з незацікавленою особою. Для прискорення роботи мозку вчені розробляють ноотропи. Кофеїн, хоч і не підвищує продуктивність, у поєднанні з L-тіаніном зелений чай покращує концентрацію. Існують також рослинні ноотропи, гінкго білоба. Проте найкращий стимулятор – це повноцінний сон. Якщо вас мучать нав'язливі думки чи тривожність, це може бути порушенням рівноваги між префронтальною корою та лімбічною системою. Уникайте незавершених справ, розбирайтеся з негативними ситуаціями, переключайтеся на завдання, що вимагають концентрації, наприклад, тетріс, або медитуйте. Медитація знижує активність зон, пов'язаних з тривожністю, та підвищує активність зон, пов'язаних з позитивними емоціями. Задоволення потреб мозку. Наші бажання – це спосіб взаємодії з нами, що часто приховує глибинні базові потреби, наприклад, статус чи спокій. Американський психолог Стівен Райс виділив 15 базових потреб – визнання, цікавість, сім'я, спокій тощо. Важливо аналізувати, чи є бажання справжнім чи нав'язаним соціумом. Якщо бажання супроводжується але або постійними перешкодами, можливо, воно не є дійсним. Що корисно для мозку? Сон. Під час сну мозок активно працює, діагностує організм, сортує інформацію, видаляє токсини, закріплює м'язову пам'ять. Порушення сну шкодить цим процесам. Наприклад, недостатньо видаляння амілоїдних білків може призвести до хвороби Альцгеймера. Що робити? Прокидатися без будильника або з розумним будильником, дотримуватися режиму дня, використовувати світлотерапію, яскраве світло вранці, сутінкове ввечері, забезпечте буферну зону перед сном, без гаджетів, спіть у повній темряві та тиші, не вживайте алкоголь як снодійне, використовуйте дихальну гімнастику. Харчування. Мозок обожнює жири, вуглеводи та білки, оскільки сам на 60% складається з ліпідів, а ці речовини – джерела енергії та будівельні матеріали для нейронних трансмітерів. Мозок чинить опір монодієтам.
Що робити? Харчуватися повноцінно, замінюючи насичені жири ненасиченими, а швидкі вуглеводи – повільними.
Вживати вітаміни А для пам'яті, В для швидкості реакцій, волоські горіхи, сир, червону рибу, насіння, шоколад для серотоніну. Зменшуйте порції замість виключення продуктів. Слухайте незвичні раптові бажання щодо їжі, можливо, мозку чогось бракує. Спокій та відпочинок. Мозку корисно відпочивати від свідомого навантаження. Коли ви не навантажуєте його, вмикається дефолтна система Default Mode Network, автопілот, який ефективніше керує неусвідомленими діями. Що робити? Передайте управління ДМН, займаючись рутинними справами, прибирання, прогулянка. Це допомагає знайти рішення або заспокоїтися. Якщо є збої в звичках, забуті ключі, усвідомлено програйте процес, щоб перезаписати шаблон. Після розумової роботи займіться не інтелектуальною, але концентрованою діяльністю, розглядання картини, ліс, теніс. Спорт. Фізичні вправи, біг, ходьба, плавання сприяють росту гіпокампу, відділу мозку, відповідального за пам'ять та навчання. Спорт покращує настрій та знімає тривожність, синтезуючи ендорфіни. Що робити? Займайтеся аеробними навантаженнями на свіжому повітрі. Більше ходіть, покращується запам'ятовування, генерація ідей. Практикуйте йогу, знижує стрес, зменшує амігдалу. Дозуйте навантаження, помірні краще, ніж надмірні. Рідше літати літаками. Перельоти викликають стрес через відчуття небезпеки, зневоднення, кисневе голодування, порушення циркадних ритмів та радіацію. По можливості обирайте інші види транспорту. Чому мозок робить так, як робить? Постачає наркотиками. Мозок – це власний наркодилер, що синтезує опіати, каннабіноїди та галюциногени для зняття болю, стресу, боротьби з негативними емоціями та стимуляцією. Будь-яка емоція – це хімічна реакція. Зовнішні стимулятори, алкоголь, наркотики знижують виробництво внутрішніх ендорфінів, посилюючи залежність. Краде та обманює. Мозку властиве ненавмисне запозичення, плагіат та фальсифікація спогадів. Він може красти чужі історії або ідеї, видаючи їх за власні, або заповнювати прогалини у спогадах вигаданими деталями. Це відбувається не зі злого наміру, а для легшої систематизації інформації. Псує настрій. Мозок робить це для безпеки. Протягом тисячоліть песимізм та підозрілість були стратегією виживання. У хорошому настрої ми легковажні та вразливі. Піки поганого настрою часто припадають на 4 ранку та 4 вечора. Що робити? Більше думайте про хороше, щоб покачати чутливість мигдалини, відповідальною за позитивні емоції. Менше дивіться негативні ЗМІ. Переробляйте негативні думки рухом очей. Дивіться по черзі ліворуч-праворуч. Більше посміхайтеся, це покращує емоційний фон. Висновок. Книга розкриває мозок як складний, але вразливий орган, що постійно працює для нашого виживання та добробуту.
Розуміння його внутрішніх механізмів від обробки інформації та прийняття рішень до формування емоцій та звичок дозволяє нам не боротися з ним, а стати його свідомими та дбайливими користувачами. Дотримуючись простих рекомендацій щодо сну, харчування, фізичної активності, розумового розвитку та психологічного стану, ми можемо значно покращити якість життя та забезпечити довголіття та ефективність нашого найважливішого органу.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.